Сьогодні, першого грудня, у світі відзначають День профілактики і боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. За інформацією Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, кожен сотий українець у віці від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років інфікований ВІЛ. Закарпаття є регіоном з найнижчим показником поширення ВІЛ-інфекції в Україні – п'ятдесят п'ять осіб на сто тисяч населення. Традиційно до групи ризику належать ін'єкційні наркомани, працівники секс-індустрії та гомосексуалісти. Проте є у регіоні і своя небезпечна специфіка.
На диспансерному обліку в Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я перебувають сімсот тридцять сім осіб з діагнозом ВІЛ-інфекція. п'ятсот тридцять чотири особи отримують так звану антиретровірусну терапію. Саме на Закарпатті визначено четверту групу, яка є провідною в напрямку поширення епідемії ВІЛ-інфекції на Закарпатті. Це є група трудових мігрантів та їх партнерів. Тобто це наші заробітчани, які виїжджають за межі області на заробітки.
Своєчасно призначене лікування дозволяє людям відчувати себе комфортно і проживати повноцінне життя, народжувати дітей, займатися спортом. Всі громадяни, які потребують вживання препаратів, отримують їх в повному обсязі і безкоштовно.
Это пятнадцать лет, это как я принимаю э, необходимое лечение, э, без которого я скорее бы уже сегодня и не жил. У меня есть жена, у меня есть дочь. Это никак не усложняет нам жизнь, то есть мы знаем, как передается ВИЧ, как он не передается, чего нужно бояться и чего бояться не стоит. Я повторюсь, дочка у нас здорова, поэтому, конечно же, мы стараемся таким образом, если у нас там существует какой-то риск, в данном случае речь идет о открытых ранах, да, мы стараемся, скажем так, нашу дочку где-то обезопасить, но больше мы делаем это информационно.
Лікарі закликають регулярно проходити обстеження, в першу чергу тих, хто відноситься до груп ризику або відчуває, що мав ризикові контакти і міг інфікуватися парентеральним, статевим або іншим шляхом.